Тут такий собі двіж. Ось так виглядає він через віконце інкубатора. Ось так курчатка починають з'являтися на світ. Скидають скарлупу і потім з'являються на світ. Деякі там інкубатори вже є. Це у нас двадцята доба, і вони ось так у нас починають народжуватись. Більшість яєць проклюнутих, а деякі ось так уже стараються вилізти із своєї скарлупи. Пройшло декілька хвилин, одне вже вилупилося, ось залишило вже свою скарлупу, а одне вже ось скоро-скоро з'явиться, воно вже пройшло майже круг, який воно проходить, для того, щоб скинути оту шапочку з яйця і з'явитися на світ. Багато хто мені там писав в коментарях, що не можна інкубувати, не дістаючи яйця із кареток, в яких інкубуються яйця, і що ці каретки взагалі не є варіантом того, щоб в них інкубувати. Особливо тоді, коли вже з'являються на світ курчата, це взагалі категорично заборонено. Ну і плюс, що ці каретки не дуже практичні, тому що вони із металу, метал почорніє, швидко краска з нього злізе, він окислиться і не буде ніякого результату. Інкубаторові вже не перший рік, каретки всі цілі і все нормально. І як бачите, курчатка на світ з'являються дуже і дуже гарно.
Курчат в інкубаторі з'являється все більше і більше. Якщо добре придивитися, віконечко вже практично повністю запотіло і залишилась зовсім маленька ось така частиночка, через яку ще можна спостерігати, що відбувається в інкубаторі. А в інкубаторі ціпки наші з'являються на світ. Ось навіть через оглядове віконечко інкубатора видно контраст яєць, які лежать в інкубаторі. Є у нас тут темно-вишневі такі аж шоколадні, є у нас ось такі темно-сірі якісь, оливкові, із яких у нас з'являється курчатка. Ще у нас пройшло десь хвилин сорок. Я оце нічого не можу робити, ходжу тільки туди-сюди, туди-сюди і поглядаю на годинник. Як можете бачити, в інкубаторі віконечка вже запотіли повністю. Ще трішечки зачекаю і тоді вже буду діставати наших пташенят. Буде перша у нас виборка. Коробочка вже приготовлена, лампочка вже є, пелюшки застелені, так що до родів я вже готовий. Не дивлячись на те, що три недільки всього-навсього інкубуються курчатка в інкубаторі, але так довго їх чекати і так швидко цей період проходить. двадцятий день вони вже проклюнулися, швиденько там собі підготувалися і вилуплюються, а на двадцять перший день долупилися вже там деякі, які залишилися, і все. А оцей процес, цей період — це взагалі саме таке хвилююче. Якби ж не запотіли віконечка, можна туди зазирнути, а так не зазирнеш. Тому потрібно чекати, щоб відкрити інкубатор і дістати пташеняток. Яслі приготовили, лампочка горить, пелюшки застелені. І ось він той момент, який не дає спокою. Відключили ми наш інкубатор, відкриваємо кришку. Та-да-дам! Ціпоньки, з днем народження! Ну що, мої хороші, ви вже народилися на світ? Треба швиденько забирати оці всі шкарлупки, які поналазили на інші яйця і які можуть заважати іншим курчаткам з'явитися на світ.
Якщо навіть уже в каретці, як ви бачите, шкарлупка налазить на інше яйце, то уявіть собі, що відбувається, коли яйця викладаємо на решітку і забираємо в каретки. А відбувається капець, що відбувається. Так, бачите, прокльовуються, лу-, лю-, лупляться ці пуньки, співають тут мелодійно. Дивіться, які яєчка. Ось такі налупилися гарненькі. Їх тут уже трошечки є. І забираємо ми їх зразу до ящичка. Волога піднялася вже в нас супер, тому потрібно їх вибирати, щоб інші курчатка могли благополучно з'явитися на світ. Ви знаєте, я навіть їх не рахую чомусь. Будемо вже рахувати, коли вони з'являться на світ всі. Ось іще має з'явитися вже. Ще трошечки і з'явиться, хай саме з'являється. Так. Тут у нас проклюнуті, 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 проклюнуті. Це у нас саме темне. До речі, я замітив уже сто п'ятдесят разів інкубую марана із самого темного яйця. І самі темні яйця не завжди хочуть з'являтися на світ нормально. Або пусте яйце, або завмре, або проклюнеться і не вилупиться. Або з нього так нічого й немає. Ось цих два темних, бачите, є. Ось це ні куку. Так. Все. Трішечки ми забрали звідси курченят. Яйця залишаємо проклюнуті в інкубаторі, і нехай вони собі тут. Ось це перевернулося, у нас лежало перевернуте. Покладемо його ось так. Треба так потрішечки дивитися, де у нас і що.
І самі темні яйця, до речі, ще не можна ніколи нормально просвітити, так що тут між ними ще можуть бути пусті яйця. Так, майже всі проклюнуті. Очікуємо далі. Нашу чудо-коробочку накрили і вмикаємо в мережу. Ну, а це наші чорнички, які з'явилися на світ. Це з тих яєць, які лежали вверху, ті, які я мав викинути, які мали бути не запліднені, а інкубувалися вони до самого кінця, зверху на, на тих яйцях. Це саме наймиліше, що може бути, коли на світ з'являються курчатка, і ось так вони під лампочкою лежать. Ось так. Боже, яка милота! Отак сіночку треба потягнути. Отак. На бочку полежати. Вони потім, як робляться старші, вони більш полохливі. А зараз, коли вони ще такі маленькі, тільки їх дістаєш з інкубатора, вони отак собі можуть на бочку полежати, витягнутися, шпатки. Я колись думав, як був менший, що воно здохло, або йому щось бракує. Отак щось там. О, все, проснулося. Каже, ні, мені нічого не бракує. Я не здохло, я живе, все нормально. Я просто на розслабоні. Тепло, комфорт. Цих дістали, а в інкубаторі там вже інші піщать. Ось щось там навіть жарко нам уже. Дубль другий, кадр у нас не знаю вже який. сто двадцятий. Після того, як забрали перших ціпок, я вже більше інкубатор не відкривав, не дивився сюди, але тут аж мокро.
Отакі ціпки ще тут поналуплювалися, попрокльовувались. Я зразу дивлюся, чи немає, чи немає на яйцях, які проклюнулися, шкарлупок, щоб вони не задихнулися. Так, проклюнуті. І тут проклюнуте. Тут воно зараз у нас з'явиться. Це не проклюнулось, то вже з нього не буде. Оцей ряд мене дуже хвилював, другий також проклюнуті. І з'явилися курчатка. Ніби, ніби все добре. Практично. Так, це також у нас тут живеньке. І це у нас живеньке. Забираємо цих малюків. Ось така картинка, дивіться. Ось такі піскунчики маленькі. Трохи налупилося. Так, це тільки, це тільки з'явилося. Ось. Це ось має з'явитися, і це ось ось має з'явитися. Так, це велике проклюнулось.
Курчат зараз дозабираю, шкарлупки викину, і в інкубаторі залишиться зовсім нічого. Ніхто не впав під решітку, нема ніяких калічок. Так. Ось так проходить інкубація курчат в інкубаторах Теплуша. Дивіться. Курчат забрали, шкарлупки позабирали. Оп. І ось така картинка в нас залишається. Проклюнуте, проклюнуте. Ось такі. Ось такі справи. Це в нас ті, які раніше вилупилися, ховаються від тих, які тільки попали сюди в ящик, але нічого, подружаться, обігріються, обсохнуть і все буде добре. Так, тут в них є кукурудзяна крупа, є пшоно. Поставлю зараз їм уже водичку з медом і нехай обсихають і ростуть. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!